Levast it to Complete uh -huh. utter disaster. Повна розруха, це проблема. я був в Україні вісім чи дев'ять разів з початку війни. Я розумію наслідки дій Путіна проти України. Я ціную те, що зробили українці. Вони билися як тигри, і я сподівався, що ця угода про мінерали трансформує відносини у кращому напрямку. Я говорив з Зеленським сьогодні вранці. Я попереджав. Його. Його, що не потрібно вступати в дебати, і я, мені соромно через Трампа я був. Я пишався Джейді Венсом. Я пишався тим, що він стоїть на боці нашої держави. Що ми хочемо бути. Корисними і я не знаю, чи ми можемо знову відновити наші відносини з Зеленським. Я певен, що всі американські зрозуміли, що вони не зможуть з ними з ним робити бізнес. Те, як він конфронтував з президентом, було занадто. Тому мені здається, що відносини між Україною та Америкою є важливими надзвичайно важливими, але чи може Зеленський підписати угоду з Америкою після того, що я побачив? Я не знаю. три запитання тільки що говорить президент Трамп щодо своєї реакції? Він був у шоці. Він був я казав Зеленському, ми говорили про гарантії безпеки. Ми, ми не будемо говорити е, про припинення вогню. Ми не будемо говорити про гарантії безпеки. Це процес, це трильйонна угода. Як про яку е, якою пишається наш президент? Давайте поговоримо про позитивні речі, але він е, зеленський жахливо себе поводив під час зустрічі і він унеможливив е, продати американцям, що він є гарною інвестицією. Останнє запитання. Ютен президент Чи ви думаєте, що президенту Зеленському треба подати у відставку? Йому потрібно або подати у відставку, або змінитися, і, або подати у відставку, щоб наступна людина могла вести з нами бізнес, або змінити свою позицію.